На чому їздять кур'єри? До вашої уваги ось такий апаратик, називається kugoo kirinc1.
Тримай мене міцно і не відпускай. І кожен раз, коли від тебе їду,
Характеристика: має кіловатний мотор, хоча по відчуттям і по габаритам, ну, це 500 Вт. Має передню вилку. Батарея тут іде 18 ампер. І є також ось м'яке сидіння. Його вага десь приблизно 20-18 кг. На холостих їде 48. Є отаке світло, бачите, світить. І сигналка. Тест-драйв. Вмикаємо бортовий комп'ютер, затискаємо кнопку. Так, ось він стоїть на парковці, нажимаємо на гальмо, він знятий з парковки. Ставимо зразу максимальний третій режим. У-у-у. Одною рукою керувати дуже незручно, якщо чесно. Набирає, в принципі, нормально. Під горочку тяне. Але йдуть вібрації. По плюсам можу сказати, що він дуже маневрений, компактний, маленький. Приємно їздити. З мінусів сильні вібрації за счет того, що дуже малий ход вилки. Задня підвіска, бачите, її немає. Пишіть, як вам цей огляд, як, до речі, сам апарат. Пишіть, хто користувався ним, які в нього плюси, мінуси. І всім гарного дня!